Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 28 листопада, 25 рік, озимий ячмінь Ізоцель. Наш Ізоцель, хоча, я казав, давно мене хають, що цей ячмінь не для півдня, але дає він гарні врожаї. Як для півдня. Витримує дуже добре спеку за рахунок того, що він вирощуємо десь його вже 5 років, вище коліна він ще не виростав. А це головний принцип – низькорослість. Ось це, що вам потрібно? Солома чи зерно. Ось і цей ячмінь якраз з тих є, що росте по коліна, не вище, скільки б ви добрива йому не дали. Не потребує ріст регуляції. Та й гарний ячмінь. І от бачимо посів, ось це посів 2 мільйони. Бачимо, як ріденько. Сіяли СЗС 2.1 з лапами, старенькою сівалкою, ноутіловською. Без добрив, тут попередник був просо, яке скосили на сіно, тому що зерна не було. І посіяний він був 7 жовтня. От рахуємо, це йому, ну, майже 2 місяці. Дивіться, як він вже гарно закущився, але відео я хотів не зняти не про це. Це наш садок, працюємо, бачимо, так ми <laughs> і на полі працюємо, і садок, і он вже забираємо трошки ячменю, продовжуємо колекцію збирати. Ось ці всі дерева, ну, від теми відхилюсь, оці всі дерева, це в садку цьому, це кожна деревина, це окремий сорт. І тут повторення є тільки в два таких самі, які ексклюзивні сорти, два там по дві деревинки, можуть два-три сорта. А так це кожен окремий сорт. Ось так ми висаджуємо. Тут персики, сливи і абрикоси. Все, не по те. Копав яму, не по те, тому що копав яму, досаджую, ось бачу, там обробив, все мені мало, посадив вже знову по ячменю. Не про те. Дивимося. Яка коренева в цього ячменю. Ви подивіться на його розвиток, так сказати. 2 місяці. Які мощні вже кущення по 3. 3. 4. Ви подивіться, який біленький, красивий.
І хочу показати, от глибина, бачите, от вчасно, як вчасно попало. Так, ось, тому що вторинну кореневу зазвичай 2-3 см. А тут ось він утворив на висоті 4 см. Але, бачите, кореневої в нього погано. Та ті, які ось на глибині 2 см глибині, дивіться, яка чудова. Ну, я просто показати, що який чудовий ячмінь. Да? Розвиток. Звісно, в цьому році сприяють погодні умови нам, але 2 мільйони. Тут потрібно густіше. Посіяли 2 мільйони, маємо кущення вже 3, хай 3. 6 мільйонів. Навіщо більше? Тримаємось, буде все добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і робити в своєму житті лише те, що він вміє робити найкраще. І не лізти туди, куди не потрібно. Тримаємось.